З компанією Nuga Best Руслан розпочав своє знайомство як простий відвідувач. В той час його мама працювала в салоні консультантом. Після першого сеансу на масажному обладнанні в голові було одне – ні, це не для мене. Та як ми тепер бачимо, це було помилкове перше враження. Приблизно через місяць Руслан влаштувався працювати в салон консультантом, а через 9 місяців директор салону, помітивши його безмежну любов до людей і як його сприймають відвідувачі, запропонував спробувати себе в якості директора салону. І не помилився. На даний час Руслан Михальчук – директор одного з провідних салонів «Nuga Best» у Латвії. Його салон вирізняється з-поміж інших. Увага і індивідуальний підхід до кожного відвідувача, по-домашньому тепла атмосфера, уважні кваліфіковані консультанти, постійні цікаві зміни. Це зробило салон місцем, де тобі завжди раді, готові вислухати, допомогти, порадити. Місцем, де дають надію на здорове майбутнє. І ось сьогодні Руслан Михальчук завітав у львівські салони «Nuga Best», щоб зустрітись з нашими відвідувачами.
Оборудование Nuga Best. Чудесное оборудование, потрясающее оборудование, которое восстанавливает здоровье. И знаете, почему я говорю, что надо иметь это оборудование дома? Из-за того, что я вас люблю и понимаю, что оно даст здоровье. Оно даст то, что ни один доктор не даст. Дорогие, какая нам польза от того, что вот мы пришли в салон, и кто-то забирает оборудование? Почему поздравляют? Потому что этот человек, который забирает домой оборудование, он дает возможность вам, дорогие, в следующий день прийти бесплатно в зал. Зачем оборудование дома? Потому что это профилактика. У меня нету ни гипертонии, ни диабета сахарного, ни суставы не болят у меня. Но я сегодня делаю массаж на каждый сон, перед каждым сном. Час, полтора. Я делаю прижигание. Я сплю всю ночь на формалиновой керамике. Зачем я это делаю? Здоровый человек. Суставы не болят, диабета нет. Потому что я хочу, чтобы завтра я тоже был здоров. Поэтому сегодня я уже забочусь о своем завтрашнем дне. Потому что у меня есть ответственность перед моими родными, близкими, семьей и так далее. И поэтому я дома пользуюсь оборудованием Nuga Best. Я вас всех люблю, обнимаю, дорогие. Я желаю, чтобы вы были здоровыми.
Руслан Михальчук відвідав усі салони «Nuga Best» у місті Львові. На своїх презентаціях особливу увагу звертав на переваги профілактики над лікуванням. В минулому професійний футболіст на власному досвіді знає необхідність постійного догляду за своїм здоров'ям. Його професійна кар'єра футболіста розпочалась з 17 років. Протягом 15 років у великому футболі Руслан Михальчук зміг показати себе у командах Латвії і Литви, грав у національній збірній Латвії. Було все – і неухильний спортивний режим, і тренування з останніх сил, і численні поїздки за кордон, і такі довгоочікувані вихідні з сім'єю. Були перемоги і були поразки. Єдине, що було незмінним, це постійні травми, переломи, розтягнення, зміщення, защемлення, постійна потреба в лікарях і масажистах. Немалу частину свого гонорару витрачав саме на них. Тому жалкує, що дізнався про «Nuga Best» лише після закінчення своєї спортивної кар'єри.
Я желаю всем спортсменам, всем молодым людям, которые еще пока чувствуют себя хорошо, здоровья хватает в организме, сегодня заботиться о своем здоровье. Nuga Best, он дает необходимую ежедневную профилактику для того, чтобы завтра мой организм был таким же молодым и здоровым.
Відвідувачі в салонах сприйняли гостя дуже тепло і радісно, активно задавали питання, ділились своїми турботами, переживаннями і мріями на майбутнє. Під час презентації відвідувачі могли почути про такі прості і знайомі речі, водночас такі важливі і необхідні для нашого здоров'я. Хребет – основа всього, неодноразово наголошував Руслан. Подарунки, зроблені руками відвідувачів, були приємною несподіванкою. В усіх салонах було сонячно від посмішок і хорошого настрою.
Не заметил разницы большой между посетителями латвийскими и украинскими. Также внимательно слушают, также реагируют, можно сказать, также кивают, такие же вопросы задают, примерно одинаковые. Для меня это говорит о том, что проблемы одинаковые, со здоровьем в первую очередь. Потрясающая атмосфера, люди, которым интересно, которые открытые люди. Попадаешь в салон, чувствуешь такую любовь, теплоту. Я думаю, что это связано с тем, что сотрудники, работники Nuga Best такие открытые, позитивные и любят людей.